Дякую вам за те, що ви захищаєте нашу країну. Якби не ви, я не знаю, що б було зі мною, з моєю родиною і Житомирщиною взагалі.
Живі листи – таку акцію до Дня Збройних сил України для поранених військовослужбовців, що лікуються в області, організували міські публічні бібліотеки «ЛІТтера». В акції взяли участь діти Житомирщини та переселенці. Учениця Вересівського ліцею Ірина говорить, що для неї та для її друзів написати листа українським воїнам є честю.
Війна – це дуже важко морально і, на мою думку, для людей, воїнів також важлива якась підтримка, мотивація, щоб іти далі.
Можливо, іноді я можу пожалітись на життя, але я розумію, що все прекрасно, і якби не ви, його б не було взагалі.
Поліна каже, що коли писала лист воїнам, то вагалась, з чого почати.
Просто серце підказувало. А потім зрозуміла, що ні одна думка не приходить просто. І почала з слів «любі захисники та захисниці», а потім воно просто пішло само по собі. Просто серце підказувало, що саме мені потрібно написати у цьому листі. Я люблю кожного з вас, і мені все одно, що ми навіть не знайомі.
Іван переїхав до Житомира з міста Торецька Донецької області.
Я хочу, щоб ви не дали змоги рашистам захватити мій будинок та моє місто. Я бажаю вам дуже міцного здоров'я, щоб ви повернулися живими, щоб відвоювали всі міста України.
Це повідомлення мало бути мотиваційним, повним оптимізму, але я не зможу дозволити собі одягнути рожеві окуляри. Ви надзвичайні, неймовірні.
В акції «Живі листи» можуть взяти участь діти будь-якого віку.
Я так зрозуміла, що для багатьох залишиться в них як тепла, тепла, тепла згадка про ці важкі.
Директорка міських публічних бібліотек «ЛІТтера» Лариса Харчук говорить, що планують написати 700 листів. Вже написано понад 250.
Пройдуть роки, і, можливо, в домашніх їхніх архівах вони відкриють цей лист, перечитають його, і цей теплий спогад про ці буремні роки, важкі роки, буде для них ще дуже доброю згадкою про те, як давалася незалежність нашої України.
Ви щит, опора, захист українців від ворогів. Ми безумовно переможемо.
Акція «Живі листи» триватиме до 6 грудня. Анжеліка Нестерчук, Ігор Грач. Новини на Суспільному.